Цього тижня світ відзначає сумну річницю Голодомору в Україні 32-33 років. За різними даними, від штучного голоду, організованого сталінським режимом на теренах України, у той період померло від 4 до 7 мільйонів людей. У найбільшому соборі Нью-Йорка минулими вихідними вшанували пам'ять жертв українського голодомору. Українці діаспори вже багато років борються за визнання американським урядом голодомору геноцидом проти українського народу. Церемонія в Нью-Йорку – один із способів привернути увагу до трагедії, яка досі залишається маловідомою у світі. Як і кожного року, священники різних конфесій відслужили у соборі Святого Патрика панахиду за загиблими під час голоду 32-33 років. Разом з пересічними громадянами загиблих поминали і законодавці обох держав.
Well as a number of speakers. I feel, as somebody who has fought genocide and spoken out against genocide repeatedly, that it was an obligation to come and an obligation that I very much feel is important.
Я, як людина, яка бореться і виступає проти геноциду, почуваюсь зобов'язаним взяти участь у цій церемонії. Це дуже важливий обов'язок. Якщо не говорити і не згадувати про геноцид, він може повторитися у будь-якому куточку світу.
If you don't speak out and remember genocides, you're far more likely to have them happen again in any corner of the world.
Понад 7 мільйонів людей загинуло. Це страшний удар по генофонду української нації. І ми молимося за те, щоб такого більше ніколи і ніде не було в світі. І я вдячний американській громаді за те, що Голодомор визнається геноцидом проти українського народу.
На церемонії у соборі Святого Патрика у Нью-Йорку зачитали заяву Білого дому, присвячену 77-й річниці українського голодомору. Американці, говориться у документі, приєднуються до мешканців України та українців по всьому світу у вшануванні пам'яті невинно загиблих. Голодомор був страшний, створений штучно. Це була прорахована спроба зламати волю народу України. Ми віддаємо належне силі та спротиву українців, які пережили неймовірні страхіття і стали навіть сильнішими, підкреслено у документі. Сполучені Штати вдячні за дружбу та співпрацю з українським народом. Як вільних людей нас об'єднують не лише пам'ять про жертв Голодомору, а й бажання запобігти подібним трагедіям у майбутньому, зазначено у заяві Білого дому. Цього ж дня згадали пам'ять і тих, хто загинув під час Другої світової війни від рук фашистів.